п'ятдесят дві людини. Така наразі кількість загиблих у селі Гроза на Харківщині, куди вчора ворог поцілив ракетою. Ще шестеро у важкому стані в лікарні. Правоохоронці вже змогли ідентифікувати тридцять п'ять жертв. Зниклими безвісти вважаються четверо, з них двоє діти. Вони ж можуть бути серед невпізнаних. Що відбувається на місці кривавого удару росіян, дивімося.
У самісінькому центрі села Гроза, на місці кафе і магазину, зараз самі руїни. Пошуки завершилися учора пізно вночі. Всі тіла загиблих дістали з-під завалів. Сьогодні зранку рятувальники повернулися, аби продовжити розбирати уламки і шукати фрагменти тіл. Із п'ятдесяти двох жертв наразі ідентифікувати вдалося тридцять п'ять. п'ятого жовтня пів села зібралося на поминки, розповідають місцеві. Родина загиблого військового вирішила перепоховати його у рідному селі. З Польщі приїхала дружина і донька. З фронту спеціально вирвався син із дружиною. Вся родина загинула під завалами. Ракета влучила у кафе через дві хвилини, як туди всі зайшли, пригадує пані Валентина, що живе навпроти.
Та всіх я знала. До одного знала всіх, всіх до одного, де Шевченковських знала, всіх, всіх я знала. Всі люди хороші, всі добрі, всіх так жалко, сил немає.
Від підступного ракетного удару загинули цілі сім'ї. Пан Леонід втратив брата та племінницю. Каже, бачився з ними зранку перед трагедією, але недовго, бо брат поспішав вшанувати пам'ять свого односельця, героя, що пішов добровольцем на фронт.
Мені вже сімдесят три, а йому сімдесят у воскресенье. Не дожив три дні до. І він поїхав, поспішив сюди, і тут і погиб.
У всіх будинках у центрі села повилітали шибки та зірвало покрівлю. Комунальники від самого ранку намагаються усе підлатати. Цей ракетний удар – перший обстріл села за час повномасштабного вторгнення, кажуть місцеві. Попри те, що Гроза розташована поряд із Куп'янськом та Шевченковим, які чи не щодня потерпають від атак з повітря.
Ну, піврайону, можна сказати. Чесно, багато, да. Так що, ну, де треба, туди і виїжджай.
За попередніми підрахунками місцевої військової адміністрації постраждало близько двадцяти будинків. Коли будуть прощатися із загиблими, наразі невідомо. Але від сьогодні в області оголосили триденну жалобу. Із Харківщини для телеканалу «Еспресо».